24 серпня Україна відзначила 32-гу річницю своєї незалежності. З цієї нагоди урочистості відбулись і на центральній площі Чернівців. Поліція заборонила акцію протесту, і посадовці у святковій атмосфері поклали квіти біля пам'ятника Тарасу Шевченку, де мав відбутись одиночний пікет військового медика Миколи Фуштия проти марнотратного витрачання бюджетних коштів. Проте поліція заборонила його проведення через воєнний стан. Але офіційне відзначення відбулося за планом. Чиновники поклали квіти та лампадки, виголосили промови, оркестр відіграв святкову програму.
Для російської нацистської недоімперії наша незалежність як кістка в горлі. Тому сьогодні 547-й день широкомасштабного вторгнення російських окупантів в нашу державу. Тому знову ми боремося за свою незалежність. Велика подяка нашим воїнам, які б'ють окупантів на фронті. Честь і хвала всім тим, хто допомагає нашим Збройним силам. Я переконаний, що ми здолаємо всі труднощі. Ми переможемо. Російські окупанти будуть розбиті.
Після урочистостей вручили державні відзнаки та нагороди.